Свято для 200 маленьких запоріжців та дітей із родин вимушених переселенців влаштували сьогодні в обласному центрі молоді. Організатори заходу, благодійний фонд «Карітас», місцеві громадські об'єднання та митці запропонували малечі різноманітні ігри, конкурси і розваги. Свято приурочили до Дня Конституції, що відзначатимуть в Україні завтра, 28 червня.
Важливо у такий час дати можливість дітям відволіктися від сумних обставин і подарувати їм трішки звичайного щасливого дитинства.
Розважальну програму для дітей підготували актори Запорізького театру лабораторії ВІ, а також аніматори міських дитячих студій, які на громадських засадах співпрацюють із благодійним фондом «Карітас».
Подарувати дітям трохи приємних емоцій, спогадів, відчуттів, щоб трохи їх розрадити у ці такі буремні часи. Будуть і подаруночки для дітей приготовані, і лотерея святкова буде проводитись. Тобто дуже-дуже багато цікавинок ми приготували на сьогодні.
2 місяці тому втекла від обстрілів молода сім'я із Краматорська. Зупинились у Запоріжжі, потроху обжилися і почали долучатися до його суспільного життя, розповів голова родини Євген.
Почалися частіше вибухи звучати, і дитина в нас маленька, за неї дуже переживаємо, тому прийшлося виїжджати, щоб вона не ощутила цього пекла війни.
Ще на початку вторгнення російських загарбників на територію Запорізької області батьки двох слабочуючих дітей забрали їх із інтернату, що розташований у селі Кам'янське, і привезли до Запоріжжя.
К сожалению, интернат уже разбитый. И на начало 24 числа февраля месяца уже обзванивали всех: ребята, забирайте детей по домам. И приехали мы почему сюда, мы с пригорода. Тут родители жены проживают. Частный дом, к сожалению, подвал, ну такие вот, как бы, огород, хозяйство.
Їй тут подобається.
Нагадаємо, центр по роботі з дітьми та молоддю був нещодавно відкритий при благодійному фонді «Карітас Запоріжжя». Надає всебічну допомогу дітям із найбільш соціально вразливих сімей. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.